Мої вітання, друзі, на каналі. Сьогодні до вашої уваги хочу поділитися одним із способів приготування соку вдома. Так? Маємо в наявності на сьогодні урожай щедрий винограду. Виноград не сортовий, звичайний, кисло-солодкий, але дуже соковитий, дуже смачний. І яблучка. Також тут різні сорти, але вони всі такі доволі плотні, соковиті і плотні. Це саме те, що потрібно для соку. Сок, один із способів приготування, яким скористаюся на сьогодні я, це ось маємо в наявності таку чудо-агрегат. Ось, зараз я вам продемонструю його. Ось такий апарат. В простонароді це пароварка. Пароварка така для соку, вона зазвичай йде електрична, але в нас не користуємося ми нижньою частиною, простіше це робити на плиті. Користаємося ось, додатково набираємо в посуд нижню каструльку води, да, трохи більше половини, ставимо поверх ось таку наступну каструльку з краником, ось він іде. І тут є ось такі відсіки, так, куди закладається ось там в кінці місце, де збирається сік. Ось тут збирається сік. Тобто сік готується завдяки пару, який піднімається сюди в каструлю і пропарює всі-всі фрукти. Сьогодні я перекладу і продемонструю, як виноград і яблука разом. Ось таким чином перекладається, закладається новий, перекладається і закривається кришечкою. Це дуже зручно, так як заклали і ви займаєтесь своїми справами, а вона працює. Вона працює і утворюється сік. Потім просто закручуєте або додаєте цукор і прокип'ятити, і розливаєте по баночкам, і готово. Щоб підготувати нам фрукти, так, ягоди достатньо, виноград промию, не буду нічому сильно робити, відділяти не потрібно від гілочок. А яблучка наріжу дольками, помиємо, почистимо і нарізаємо якомога тоншими дольками. Цього буде достатньо.
Так, яблучка вже готові. Ось такі вони у мене вийшли, тобто, бачите, тоненькі, да? Так, щоб пар швидше пробирав їх. Тепер знімаємо ці слої. Звісно, що не в кожного є такий агрегат вдома. Да? Можливо, бачили друзів, знайомих. Попросіть, скористайтеся. Дуже швидко, комфортно, класно робити сік. Без проблем. Ось так. Закладаємо. Все дуже просто. Заклали яблучка, накрили, закладаємо виноград. Просто так от з усім, не треба відділяти. Ось, заклали, угу. Накрили. І знову або яблучка, або виноград, та, там уже за бажанням. Ну, давайте додамо яблучка ще. Яблучка ще поріжу зараз. Ось так. Яблучка плотніші за структурою, їх кладу трохи менше, щоб було швидше. Все. Накрили. Ставимо на каструлю з водою розігрітою. Коли вода почне закипати, почнеться процес. Пара буде проходити через усі фрукти, <clears throat> розм'якчати, і разом з парою, з вологою буде опускатися сік в ємкість, яку я вам показала ось нижче тут. В принципі, все. В процесі далі побачите, як уже буде стікати сік. Так, процес в мене вже йде. Зараз я вам продемонструю, який результат виходить. Ось, дивіться, бачите, як вони пропарилися. У мене тут разом на верхній слой виноград і яблучка поклала, вони вон пропарені які. Угу. Закриваємо. І ось так от тече сік. Підготуйте баночки, простерилізуйте. Можна літрові, можна трьохлітрові, кому як зручно, дволітрові. Мікрохвильовці, така порада вам можна, якщо літрові мікрохвильовці, їх простерилізуйте там 5-7 хвилин. Дуже зручно. Ось такий красивий сік виходить. Я зливаю його в одну ємкість і потім іще раз закип'ячу і добавлю сюди цукор по смаку.